На Рівненщині два кандидати в народні депутати від партії «Удар» зняли свої кандидатури з виборчих перегонів на користь представників об'єднаної опозиції «Батьківщина». Таким чином, по 153-му виборчому округу лідера виборчих перегонів Юрія Вознюка підтримує тепер кілька потужних політичних сил: Об'єднана опозиція «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та партія «Удар» Віталія Кличка.
Ми повинні об'єднати наші зусилля. Об'єднати для того, щоб виграти. І ми запропонували. Нам було запропоновано сісти керівникам, лідерам політичних партій і визначити. Ми відмовились від цього і сказали, ми повинні визначатись тільки відштовхуючись від бажання людей. Для цього ми зробили, ми дуже раді, що опозиція погодилась з нами, ми зробили соціологічне дослідження в тих районах, коли двоє будуть змагатись, третій може перемогти. Там ми прийняли рішення зняти кандидата на користь того, хто має найбільш підтримку людей.
Таким чином, по виборчому округу номер 153, відповідно результатів соціологічного опитування, на користь кандидата від об'єднаних сил опозиції «Батьківщина» Юрія Вознюка свою кандидатуру зняв висуванець від «Удару» Олександр Бірюков.
Провели соціологію, соціологія показала, що я набагато більше набираю відсотків, тому дуже гарне рішення. Я думаю, що це рішення буде вже останнім цвяхом в домовину партії регіонів на цьому виборчому округу.
Підтримка та віра людей – це остання сходинка, яку залишилось подолати на шляху до перемоги. Впевнений кандидат у народні депутати від об'єднаної опозиції «Батьківщина», ВО «Свобода», партії «Удар» Юрій Вознюк. Тож у день виборів 28 жовтня бюлетень стане зброєю кожного українця і водночас шансом змінити своє життя на краще.